Доброго ранку, малята! Погляньте, як багато квітів навколо. А зверніть увагу на особливі квіти. Вони називаються чорнобривці. Це квіти, які ніби маленькі сонечка. Вони мають яскраві помаранчеві та жовті пелюсточки, що схожі на пухнасті кульки. Ці квіти дуже люблять тепло і світло, тому вони завжди тягнуться до сонечка. Вони мають незвичайну назву, бо на їх стеблах є темні, майже чорні смужки, ніби маленькі брівки. А ще в них особливий, трохи гострий запах, який допомагає їм захищатися від різних шкідників. Чорнобривці – це справжня прикраса кожного саду. Вони цвітуть все літо аж до пізньої осені, даруючи нам радість і тепло. А тепер, дітки, пропоную зробити ось таку аплікацію чорнобривці. Подивіться, в мене є аркуш білого паперу, на ньому намальовано стебла та листочки квіточки. Це вам допоможуть зробити дорослі. Вони якого кольору? Зеленого, так. А також в мене є три квіточки чорнобривців. Вони якого кольору? Подивіться, помаранчевого. Можна взяти також жовтий колір паперу. Вони складаються, подивіться, з багато пелюсточок. Це частини аркуша паперу. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу. Він може бути жовтого або помаранчевого кольору. Пензлик, тарілочка для деталей нашої поробки, клей, серветка та аркуш білого паперу. Зверніть увагу, що я вже намалювала стебла та листочки нашої квітки. Це вам допоможуть зробити дорослі. Також потрібно зробити три кружечки ось таких для наших квіточок. Почнімо роботу та підготуємо пелюстки для квітки. Нам потрібно взяти аркуш кольорового паперу та нарвати ось такі частинки для квіточки. Вони можуть бути різні за формою, за розміром. Просто беремо та нариваємо різні шматочки. Шматочків повинно бути дуже-дуже багато.
Подивіться, скільки багато шматочків паперу помаранчевого кольору у мене вийшло. Тепер нам потрібно взяти пензлик, тримаємо його ось так трьома пальчиками, занурюємо у клей та змащуємо один кружечок. Це вам також можуть допомогти зробити дорослі за бажанням. Ретельно-ретельно змащуємо. Пензлик прибираємо. Тепер беремо частини кольорового паперу, прикладаємо до кружечку та притискаємо серветочкою. Ось так. Беремо та прикладаємо. Подивіться. Беремо та прикладаємо. І притискаємо серветочкою. Та притискаємо ось так, розташовуємо, як забажаєте. Ще одна. Подивіться, у нас вже є одна квіточка, чорнобривець. Так само зробимо з іншими квітами. Беремо пензлик, занурюємо у клей, змащуємо кружечок, ретельно змащуємо. Прибираємо пензлик і так само. І притискаємо, викладаємо, притискаємо. Викладаємо частини паперу ми тільки у кружечках, зверніть увагу. Тільки у кружечках. І притискаємо. Викладаємо та притискаємо. І ще один і притискаємо. Тепер відкладаємо серветочку, ще змащуємо один кружечок. За бажанням чорнобривців може бути більше, або можна зробити одну квіточку. Так. І також беремо наші пелюсточки, викладаємо та притискаємо серветочкою. Викладаємо та притискаємо.
Притискаємо. Ще викладаємо і притискаємо. Ще притискаємо. Ще притискаємо, викладаємо останні шматочки. Ось так, подивіться, які квіточки вийшли у мене. Тож, дітки, старайтеся, робіть аплікацію, а я дуже-дуже буду чекати на світлини ваших робіт. До зустрічі!